Культурний шок в Німеччині, раунд другий. Коли ми приїжджаємо вперше до іншої країни, перше, що нас очікує, це, звичайно, культурний шок. І на своєму каналі я вже знімала відео і розповідала про речі, які мене здивували, коли я вперше приїхала до Німеччини. А це було вже 3 роки тому назад. І з часом це ставлення до певних цих речей змінюється. Да? І тому сьогодні я пропоную поговорити про те, що колись мене дуже дивувало в Німеччині і що перестало дивувати. І навпаки, про речі, які колись здавалися в Україні мені нормальними, звичними, які почали з часом і зараз здаватися мені дивними. Отже, давайте поговоримо про те, як інтеграція змінює наш світогляд з часом. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Я за освітою перекладач німецької мови, і 3 роки тому я приїхала до Німеччини, як і біженці, і інші українські біженці. Проходила інтеграційні курси, але мені було простіше, тому що я знала і німецьку, і англійську мову. Про німецьку мову, про її вивчення, різні лайфхаки, як легше освоїти німецьку мову, про все це я постійно розповідаю на своєму каналі. Якщо ти ще не підписаний, то підписуйся на канал. І сьогодні хочу поговорити про те, як змінилося моє ставлення до певних речей в Німеччині за 3 роки. Найперше, про що хочу поговорити, це про ті речі, які дуже дратували на початку і які зараз вже через 3 роки здаються, нормальними. І перше, це закритість німців. Німці дуже закриті люди. І хоч я все ще так вважаю, але на початку це дуже дратувало. Німці настільки закриті люди, що вам буде дуже важко з ними потоваришувати. Спілкування досить зверхньо. Але з часом змінюється світогляд в тому плані, що ви розумієте, що це, знаєте, якщо ви вже з кимось змогли потоваришувати, саме німців, я кажу, то ось цей зв'язок вже буде надовго. Скажу чесно, що людей, з якими я дійсно змогла за 3 роки потоваришувати, мало. Але, скажімо так, вони і досі залишаються для мене тими хорошими знайомими, яких ти попросиш про допомогу, вони тобі допоможуть. Тобто люди, до яких ви вже пробилися через ці <laughs> зовнішні фасади, якщо ви вже змогли потоваришувати з німцем, то це будуть дуже надійні люди. Я дуже багато спілкувалася з різними німцями, які спочатку були дуже закритими, поступово відкривалися. Є ті, які так і залишилися закритими, але з часом німці поступово-поступово відкриваються. Якщо ви вже змогли потоваришувати, подружитися, це буде надійні друзі надовго. І ще дуже дратували ось ці терміни, особливо до лікарів. І взагалі повністю терміни. Навіть дратувало те, що навіть в звичайному особистому житті дуже багато людей зустріч на каву назначає тобі у вигляді терміну в календарі із запрошенням через Google календар, приходить на пошту, відчувається це якийсь такий діловий формат, і думаєш, ну ми же просто як друзі, хочемо піти на каву. Навіщо робити це термін в календарі, присилати мені запрошення на імейл, робити це так все офіційно? Це так дуже дратувало, тому що, знову ж таки, це показувало якусь таку закритість і відчуженість німців, да? Вони так Abstand halten, тримають до тебе якийсь такий ось цей відстань, ось цю відстань до тебе, да, не підпускають. Це таке враження, яке складається насправді. З часом, от 3 роки пройшло, і ви знаєте, я вже не уявляю свого життя без цього планування всіх зустрічей через Google календар по цим термінам. І так насправді простіше, тому що ви нічого не забуваєте, ви можете бути впевненими, що людина занесла цей термін в свій календар, вона не забула, вона прийде. І простіше, в принципі, наперед планувати якось свій час, своє життя. Тому за 3 роки ця звичка, ця культурна особливість перестає дратувати, більше втягує і здається вже дуже такою практичною. Ще одне, що я помітила, от в Україні у нас дуже багато, ну я, наприклад, да, коли там за якісь дрібні послуги, ми звикли постійно дякувати, ми дуже ввічливі. Ми звикли казати такі слова, як «ой, перепрошую, вибачте, будь ласка». Ми дуже такі ось багато цих ввічливих слів використовуємо, ну я, наприклад, не звертаючи уваги. І дуже багато хто в нас їх використовує. І коли я приїхала в Німеччину, я побачила, що німці такого не роблять. І моя ось ця люб'язність якось ними, ну якось вони мене не розуміли, вони не якось сприймали це дуже без розуміння, ну, типу, надто аж стараються бути люб'язною, хоча для мене це просто звичка, да? За маленькі там, за комплімент дякую, за маленьку послугу дякую, тобі передали щось дякую. Це просто слова ввічливості, але от німці сприймають це якось інакше, і вони так не говорять на все підряд дякую, не використовують так багато ось цих зайвих слів. І хоча спершу це викликало в мене враження, да, що вони такі менш ввічливі, ніж ми, насправді вже з часом я зрозуміла, що це не про ввічливість, це про звичку. Да? Ми звикли казати дякую. На що кожен раз, 100 раз кажу дякую, 100 раз мені відповідають герне. Але німці так не роблять, і з часом до цього звикаєш, що не потрібно так багато ввічливих слів. І це не означає, що це якось не про зверхність чи невічливість, це просто от звичка. Вони так багато не говорять, і я вже також перестала. Ще одна звичка, яка мене дуже-дуже дратувала в Німеччині, особливо це відчувають люди, ті, які живуть не у великих містах, де високі багатоквартирні будинки, а ті, хто живуть, як я, в маленьких містах, де 3-4 квартири на цілий будинок. В таких домах і в таких квартирах люди живуть як в приватних будинках. Тобто потрібно було постійно слідкувати за графіком вивозу мусору. Я про це, до речі, точно розповідала в тому відео про дивні речі в Німеччині. І мене це трошки дратувало, ну навіщо, ну наскільки багато заморочок, да, з слідкуванням за графіком вивозу мусора, прибиранням цих прибудинкових територій. Як воно сказати, люди працюють, люди мають йти на роботу, а не займатися тим, що постійно слідкувати за цим календарем, чи постійно прибирати взимку обов'язково сніг до 7 ранку треба прибирати в прибудинкових територіях, хто живе в приватних будинках. Часом ти розумієш, що за цим стоїть не що інше, як звичайна система покарання. <laughs> Ну ладно, система відповідальності. Ну, якщо ти не виставиш сміттєві баки, то це вже твої проблеми, твоє сміття не заберуть, воно буде ще там 2-3 тижні воняти в тебе в хаті. Тому слідкування за ось цим графіком, воно мене завжди дратувало. Да, я думаю більше про свою роботу, наприклад, да, там, чи про свою дитину. І, якщо чесно, слідкувати за графіком вивозу сміття мені і до сих пір напряжно. Але от що стосується прибирання прибудинкових територій, то з часом просто є зрозуміння, що це не про таке сильне бажання слідкувати за порядком, скільки це та відповідальність, яка стоїть за цим. Тому що якщо, наприклад, взимку ви не поприбирали прибудинкову територію, а ви були за графіком на чергування, да, черговий, якщо хтось йшов повз вашої території, підскользнувся, впав, зламав, то відповідальність будете нести ви. Тому тут не стільки про бажання дотримуватися всіх правил, скільки страх перед покаранням за недотримання цих правил. І дійсно ці правила існують не просто так, за ними щось стоїть, і інколи це щось, те, що за ними стоїть, воно якось логічно і має сенс. Є просто правила, які ми звикли в Україні, що вони якось вирішуються без нас. Те саме прибирання прибудинкових територій. Я жила в Києві, не в частному, не в приватному будинку. Мабуть, якби я жила в Україні також в приватному будинку, мені було б це все логічно. В Києві я жила в багатоповерхівці, все це робили комунальні служби, за все це платилися просто гроші. Тут навіть якщо хочеться найняти компанію, яка буде заробити за себе це, якщо немає згоди всіх мешканців, не можна. А в маленьких містах і в маленьких будиночках хто мешканці, да, пенсіонери, вони самі поприбирають. Тому тут хочеш, не хочеш, не все буде так, як ти хочеш, навіть якщо ти хочеш за це заплатити. Це такі нюанси, з якими треба миритися, і з часом за 3 роки просто якось обшліфовується воно, воно перестає вже дратувати, Просто приходить якесь таке розуміння. Ну, ось так воно працює або не працює. А ще з часом просто вчишся до якихось певних моментів знаходити підхід, чи скоріше обхід, а до певних моментів немає підходу і обходу, просто треба змиритися. А ще, що найбільше дратувало всіх, і мене в тому числі, і дратує, мабуть, більшість українців і по сей день, це німецька бюрократія. Ці папери, все в папері, те, що робиться. Так, спочатку, після нашої цифрової країни України з Дією, з ЦНАПами, де все дуже швидко вирішується протягом одного дня, будь-які папірці електронними чергами, все в Німеччині здавалося, що вся ця бюрократія і все це так відстало. Але от нещодавно Джоб-центр, ну я не знаю всюди чи тільки в нашій окрузі, але він повністю перейшов на digital, да, дигітально, став приймати папери, видавати папери. Все робиться тепер на сайті дигітально, це в цифровому форматі. І тоді я відчула, як мені це незручно. Якщо раніше це приходили просто купи листів, можна їх стопочкою було скласти і по черзі перечитати, розібратися, то тепер це просто таке повідомлення, яке приходить, що в постфах, тобто в поштовій скрині, є нові документи. Там може бути мільйон файлів таких от, які дуже легко якось губляться. І в мене вже декілька разів було, що я впевнена, що я передивилася всі документи в цьому постфах, тобто в цій поштовій скринці на сайті. А потім, коли я заходила наступного разу, бачила ще нові старі документи, тобто вони там висять нижче, непрочитаними. Їх раніше там не було, але ти нікому не докажеш це, тому що воно стоїть датою раніше. І ти відкриваєш, а ти вже пропустив срок там подачі якоїсь там інформації чи опростування якихось там претензій. І я зрозуміла, що мені взагалі ця диджитальна цифрова система взагалі незручна. Коли приходять бешайди на 10 сторінок, прочитати це в електронному вигляді, а якщо це все самому друкувати, не маючи принтера, це буде також не дуже дешево. Ну, в великих містах є ДМ, де одна сторінка коштує 10 центів, да, можна і роздрукувати. В маленьких містах, як Херсбрук, там сторінка може 50, 60, 70 центів коштувати, да, роздруківка буде дороговато коштувати. Тому інколи, знаєте, у все, що, ну, типу, сучасно, класно, модно робиться, не завжди зручно. От мені, я взагалі людина диджитальна, тобто нормально з всіми технологіями і їх полюбляю, але Інколи це не практично і незручно. Мені стало дуже незручно все це через Job Center Digital робити, і я рада, що я вже з Джоб-центром попрощалася. Ну, майже попрощалася. А от давайте поговоримо про те, які речі в Україні мені раніше здавалися очевидними, а тепер почали здаватися дивними. І перше тут, мабуть, це ось ця гостинність через силу. Коли там до вас прийшли гості, зненацька в Україні ще можуть прийти, це дуже часто в Україні відбувається, тут же зненацька ніхто не приходить, терміни, все по термінам. І приходять зненацька, а у нас гостинність така, що ну треба ж на стіл щось покласти. Я нічого не готувала, а на столі 10 блюд. І у нас у всіх якось таке ставлення, що гостей постійно треба нагодувати. В Німеччині такого немає. Там, може, вас чайком пригостять, може, якісь маленькі дрібні снеки до чая запропонують, але не більше. Ніхто не буде готувати для вас багато страв, навіть якщо ви в гості йдете на запрошення. Тому в Німеччині, навіть якщо вас запрошують в гості, не дуже розраховуйте, що ви всюди наїстеся. <laughs> Це не про Німеччину. І тому вже ось ця надмірна гостинність в Україні, вона трошки викликає такі, а чи дійсно постійно потрібно так старатися задля гостей, і аж так, як, знаєте, пишні-пишні столи накривають в Україні. Інколи аж занадто. Да, щоб повністю не було жодного вільного місця на столі, ось тоді це хороший стіл. Ну, якщо на весілля, ладно, але коли це робиться на, ну, просто кум у гості зайшов, ну, тепер це мене дивує. Ще одна, ну, українці ми такі емоційні всі люди, да, більшість з нас, ми всі голосні, емоційні. І дуже часто от на таких зборах наше спілкування, ну, багато де, не тільки в моїй родині, а в багато яких родинах українці голосні, і ось ці розмовні перетворюються на якісь такі розмовні батли. Хто голосніше вискаже свою думку і докаже свою правоту. А от в Німеччині, по-перше, німці говорять реально тихіше, а по-друге, в них є така культура, що ніхто не буде перебивати, тобі дадуть змогу висказатися, тебе вислухають, а тільки потім скажуть, почнуть говорити самі. І це як культурне спілкування, вона дуже сильно відчувається і відрізняється. Навіть серед молоді, навіть серед однолітків. Якщо ти щось емоційно розказуєш, тебе не будуть перебивати і тут добавляти чи спорити з тобою, тобі дадуть висказатися, а потім скажуть самі. Ця така культура спілкування, вона, як на мене, дуже, ну, з повагою, дуже ввічлива і мені дуже імпонує. Тому інколи наші українські баталії мені вже здаються дивними, <laughs> неввічливими. А наступне це, мабуть, ось ця українська звичка очікувати послугу за послугу. Знаєте, в Україні, якщо ти комусь допоміг, то не, якщо тобі хтось допоміг, то ти вже десь підсвідомо відчуваєш, що ти не маєш, ти йому щось винен і маєш допомогти у відповідь, якщо тебе попросять. А в Німеччині реально допомагають без натяку на якусь там зобов'язаність відплатити тим самим, реально.
І спочатку мене це дуже-дуже дивувало, тому що я всюди шукала подвох. <laughs> Ну, не можуть люди просто так допомагати. Да? І мені це було дуже дико, людям я не довіряла, і тому що, ну, такий досвід з України привезла з собою. І постійно здавалося, що якщо людина тобі допомагає, вона хоче щось від тебе натомість. Але ні, дійсно, дуже багато німців готові допомагати просто так, не очікуючи нічого від тебе натомість, взамін відплати ніякої. І ось це дуже дивує. Не знаю навіть де, в Німеччині чи в Україні. Мабуть, в Україні дивує, <laughs> або ж в Німеччині. Але це така різниця, дивний факт. Ну і наступне, що дивує, це відсутність ось цього розмежування між мій простір, твій простір, тобто відсутність ось цих кордонів особистих, да, цих бар'єрів, не бар'єрів, цих кордонів, особистих кордонів в Україні дуже не завжди вони є, не завжди вони поважаються. Дуже часто сусіди можуть прийти до тебе в гості без попередження. Особливо, якщо твої сусіди, наприклад, це там кумов'я, чи там хресні, чи там, я не знаю, сусіди, ну, сусіди в плані якісь родичі, чи просто давні знайомі. Вони вважають, що це нормально, в будь-який час, коли їм заманулося прийти. В Німеччині ж такого немає, і як без попередження не приходять, бо це неввічливо. Ну, і твою приватність якось цінують, поважають, і це відчувається, і це те, що також спочатку здається такою закритістю, але насправді це не про закритість, це про повагу. Ну і наостанок, мабуть, це пункт, про який я вже багато разів казала, і це про те, що в Україні дуже сильне є захоплення з цими брендами, цією статусністю. Про це я навіть розповідала у своєму нещодавному відео про що таке успіх для українця, що таке успіх для німця. Там з чатом GPT, да, <laughs> разом розглядали це явище очима українців, очима німців, і бачили, що річ була про те, що українці дійсно дуже багато уваги приділяють цій статусності, брендам, дорогим автомобілям, на останнім моделям телефонів і так далі. Це про статусність, це про якісь такі елементи статусності. От в Україні є таке цим захоплення, в Німеччині цього немає, і навіть люди, в яких є реально, ну, хороші статки, вони не захоплюються цими брендами, вони розуміють, що це все ні про що, це нічого не показує. Тут символи статусу трошки інакші. В автомобілях може бути, але більше, знаєте, дома, ось як воно називається, газончики. Да? Ну, коротше, тут просто показники статусу трошки інакші. І ось цими брендами це якось дуже, дуже легко, не легковажно, це дуже дріб'язково для німців. Вони, якщо вже про статусність ми говоримо, то це буде про більш дорогі речі, ніж просто якісь там брендові шмотки. <laughs> Але тим не менше, німці дуже мало хизуються своїми статками і якимись там речами. Тому це також ось ця Хизування якимись такими дріб'язковими статусними, псевдостатусними речами серед українців, вона вже з часом почала дуже кидатися в око і, можна сказати, дивувати. От на цьому і всі мої спостереження щодо того, що перестало дивувати серед німців, що мені в німецькій культурі за 3 роки сподобалося, що мені захотілося перейняти, що мене просто перестало дратувати, і що мені почало здаватися дивним в українській культурі. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, чи згодні ви зі мною, в яких пунктах, і як ви вважаєте, чи набралися ви вже чогось від німецької культури за час, який ви перебуваєте тут, та які речі вас спочатку здивували в Німеччині, почали дратувати в Німеччині, і чи змінилося ваше ставлення з часом. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Переходьте також вниз в опис під відео. Там, як завжди, я збираю і завжди публікую інформацію щодо книг, які я написала і які можна придбати на сайті AMAZON, на сайті мого каналу або в магазині Soloveyko в місті Нюрнберг. Посилання, опис, вся інформація внизу під відео. Розгортайте, там же дивіться всі рекомендації щодо інших і цікавих відео на моєму каналі, які вам буде цікаво подивитися як продовження до цього відео, якщо воно вам сподобалось. А я дякую вам за увагу і сподіваюся на продовження дискусії в коментарях. І дякую, що додивилися до кінця. Тож до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія. Всім пока!
Сонце над Херсбруком вже сідає. Ось таким краєвидом я сьогодні знімала відео, тому освітлення постійно мінялося.